Друзі, ми до вас вертаємося. Я вертаюсь не сама, до нас вертається також класна рубрика, яка буває у нас щоп'ятниці. Це дитяча сцена, де ми вас знайомимо з юними талантами, прекрасними діточками Буковини, які мають неабиякі таланти. І сьогодні в мене в гостях прекрасна маленька дівчинка Каріна Брідель. Кажу тобі привіт.
Привіт.
І як твої справи?
Все добре.
Все добре, налаштовано сьогодні на ефір. Я хочу вам сказати, що Каріна доволі в юному віці. Ану, нагадай нашим слухачам, скільки тобі рочків, щоб вони здивувалися.
П'ять.
П'ять рочків. Уявляєте, яка сьогодні в мене гостя. Я вражена, тому що в п'ять років Каріна так багато чого уміє, і ми сьогодні, власне, з нею про це поспілкуємося. Я хочу, Карішка, щоб ти трошечки е, презентувала себе, щоб познайомила з собою, з нашими слухачами, чим ти займаєшся. Чим ти займаєшся?
Займаюся, як я роблю хлібчики, тортик, займаюся квітами, займаюся фізкультурою.
Це, до речі, такий невеличкий спойлер, тому що у Карішки є свій власний YouTube-канал, де оце все вона робить і презентує, і можемо поглянути. До речі, в нас на, в українському інфопросторі дуже мало хорошого, якісного українського контенту, а от Карішка це вже робить, тому підписуйтесь на її YouTube-канал. Як називається твій YouTube-канал?
Карішка Брідель.
Карішка Брідель, отак, підписуйтесь і будете бачити, яка в мене сьогодні класна дівчинка в ефірі. Карішка, але окрім цього, ти ще любиш співати, так?
Да.
Що ти співаєш?
По Україну.
Про Україну, і, до речі, сьогодні ми презентуємо твою пісню в прямому ефірі, але нашим слухачам доведеться трішечки почекати, тому що все ж таки треба з тобою ще поговорити. Окрім співів, ти ще в нас танцюєш, бальними танцями займаєшся, так?
Да.
Тут мені розповідали, що ти і плаваєш, і готуєш, і дуже багато часу проводиш на різних заняттях. Що тобі найбільше подобається робити з усього перечисленого?
Англійську мову.
Англійську мову. Ти ще займаєшся англійською мовою?
Да.
Ну, ти взагалі просто якась чудо-дівчинка, тому що дорослі не можуть знайти стільки часу і не можуть якось налаштувати свою дисципліну, щоб все-все виконати, а ти так багато чого умієш у свої такі е, юні роки. Я вражена, я думаю, що наші слухачі так само. Карішка, ти вже брала участь у багатьох конкурсах і фестивалях. Де ти брала участь?
У горах, у Львів, у Чернівцях, у
У Буковелі.
У, да.
І які ти місця займала?
Перших багато, а один, а одне місце це друге.
Ну, ти вже готова артистка. Карішка, а скажи, а з ким би ти хотіла би заспівати на одній сцені з відомих зірок? Є в тебе така мрія? З ким?
З Клавдією.
З Клавдією Петрівною? До речі, вона вчора була в Чернівцях. Треба було її попросити, щоб вона помітила Карішку Брідель. Та мені здається, що ти досягнеш набагато більше успіхів, ніж та сама Клавдія Петрівна. Буде через декілька років проситися з тобою співати в дуеті. Це сто відсотків. Карішка, розкажи, будь ласка, нам, про що твоя пісня, про що ми зараз будемо слухати.
Про Україну, як її потрібно любити.
І, до речі, ця пісня також вийде, прем'єра кліпу до Дня Незалежності двадцять четвертого серпня, так? Буде кліп.
Так.
І розкажи нам трошечки деталі кліпу, як ти знімалася?
Дуже класно, мені там сподобалося.
Що ти там робила?
Я там знімалась, там дуже було класно, але нас не попускали.
Ну, це, це вже все, це таємниці, це закадрові такі нюанси, про це не треба, ну, не треба згадувати. Головне, що ти отримувала від цього задоволення, і скоро ми побачимо твій власний кліп. І де ми його можемо побачити?
В Ютубі.
В Ютубі, да, на Ютуб-каналі Карішки. Підписуйтесь, ще раз наголошую. Карішка, ти сьогодні до нас завітала на C чотири. А можеш зараз щось хороше побажати нашим слухачам і всім людям, які тебе сьогодні почули.
Побажаю, щоб вони були здорові.
І ще.
Щоб вони багато їли і були здорові.
Ну, я погоджуюсь, я погоджуюсь, їсти треба, шапку одягати, не мерзнути. І головне, як і Карішка, бути дисциплінованими, займатися тим, на що лежить душа і серце. І, Карішка, ми тобі бажаємо великих успіхів. Ми би хотіли тебе бачити на всіх каналах, не тільки на ютуб-каналі, щоб тебе слухали на всіх радіостанціях, і кажемо тобі величезне дякую, що ти до нас сьогодні завітала. Слухаємо твою пісеньку.
Да.
Слухаємо пісню Карішки Брідель.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер трави й води. В годин щасливий радості мить, любіть один нагоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Між блакитних народів саду між ним сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона всі ці єдина одна, постой в солодкому чаї. Вона у зірках і у вебах вона, і в кожному серці ударі. Як та купина, що лине слова, живе у стежках у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і хмарах тих попових. Юначихи буде для неї сі сміх, і сльози, і все то загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчина, як небо, її голубе, люби її кожну хвилину. Кохан, люби, не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть тоді кохання вдвою, як пісні, що лин золею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічним будемо з нею.
Радіо C чотири.